Я є голова товариства словацьких жінок «Довіра». Мене звати Яна Юріївна. Я представляю етнічну меншину тут на Закарпатті і в Україні.
Ви фамілію не назвали.
Прошу?
Ви фамілію, прізвище.
А, моє прізвище Дудаш Рижак. Крім, окрім того, я вважаю, що місією нас, як голів товариств, які підтримують етнічних словаків, є також і популяризація не лише словацької мови і літератури, але підтримка молодого покоління, яке підростає і яке, ну, потребує більшої уваги і більшого зосередження на словацькій мові і словацькій літературі. Ця ідея, можу сказати, не моя. Цю ідею запропонувала пані Яна Кеселова. Я лише підтримала, звернулася до адміністрації і хочу вам сказати, що цей захід надзвичайно підтримали всі організатори. Він був таким цілем до того, щоб ми об'єднали різні вікові категорії дітей і представників різних осередків, де живуть словаки. І не тільки, де вивчається словацька мова і де словацька мова живе.
Дякую. Супер, дякуємо.